Доброго дня, шановні друзі. Це вже я не знаю, це вже нонсенс. Сьогодні дітки мені прислали відео. Це дітки, які навчаються в третій школі. Зараз це ліцей «Успіх». Назвали ліцей. А ось є така проблема. Відео це з туалету, де стоять унітази і немає кабінок. Кабінки ми не будемо робити, це не треба. Ми краще щось інше зробимо. До чого я веду? В туалеті прямо направлено на унітази стоїть камера. Нову встановили камеру. Я так розумію, недавно. У мене одне питання до директора чи до міського голови, я не знаю, хто дасть мені відповідь. Що ви там хочете побачити? От, од- одне єдине питання. А друге питання до батьків ще. Вас це влаштовує, щоб на ваших діток дивилися, як вони роблять свої справи? Просто без коментарів. Зараз я це відео вам додам, подивіться, будь ласка.